Друзі, привіт! З вами канал Dmytro News. А знов ж таки, я дуже радий, що ви можете подивитись цей відеоблог. Дедалі тим більш складно це нам все вдається. Мені писати, публікувати, а вам дивитись через системні блекаути. Сьогодні в Києві така чудова погода. Було сонечко, було дуже світло на небі і аж дві повітряних тривоги одна за одною. А що ж сталося? Задав я собі питання. І, напевно, відповідь для мене поки що очевидна. Стався візит президента Зеленського до Сполучених Штатів. Саме через це наші вороги дуже сильно бісяться, тому що дуже точно розуміють, що цей візит перенесе Україні перевагу. І тому немає більш кращого моменту, як, на мій погляд, для того, щоб поговорити про Володимира Зеленського. Дуже багато питань я бачу в коментарях, ви мені задаєте, і дещо я хотів би зараз прояснити через те, що президент – це перш за все фронтмен держави, таке обличчя держави. І в будь-якій демократії будуються перш за все інституції для того саме, щоб будь-яка особа, яка стане президентом під час, звісно ж, демократичних виборів, а нагадаю, саме Зеленський прийшов за демократичними виборами на свою посаду, а за результатами цих виборів за нього проголосувала переважна більшість українців. І саме для того будуються в демократіях інституції, для того, щоб будь-яка персона могла бути президентом і нічого в державі не зламалося. Прикладом цього є Сполучені Штати, саме ті Сполучені Штати, де до Джозефа Байдена, який зараз є чинним президентом Сполучених Штатів, був президентом ексцентричний, егоїстичний і абсолютно схильний до нарцисичного такого способу поведінки Дональд Трамп. Так от, Штати не тільки не зламалися, але і мали двопартійну підтримку України. На щастя, ця підтримка зараз зберігається, і ми маємо унікальну ситуацію, коли за запрошенням Джозефа Байдена під час широкомасштабної війни український президент летить до Сполучених Штатів. А я хочу поговорити з вами про Зеленського, тому що, на превеликий жаль, в нас культура політична знаходиться на такому рівні в Україні, що дуже сильно все персоніфіковано. Що це означає? Це означає, що президентам обирають і відносяться до президента, відповідно, потім люди виключно через те, що мають до нього симпатію або не мають симпатію. І тому під час Ситуації, коли ваш вибір був геть іншим, то ви схильні до того, щоб хейтити абсолютно все, що пов'язано не скільки з особою, скільки з посадою президента. От і хотів я, щоб ви дуже сильно відрізняли особисті свої вподобання і посаду президента. Так от сталося, що саме Володимир Олександрович Зеленський і є тою людиною, з якою буде говорити Байден, яку уповноважив весь український народ бути своїм фронтменом. Звісно, що ми всі очікуємо збільшення підтримки, збільшення тиску санкційного на країну-агресора. І все це будуть обговорювати два президента вже сьогодні ввечері по київському часу і зранку по нью-йоркському часу. Так от, друзі, звісно, що ми всі бажаємо успіхів на сьогоднішніх перемовинах президентів України і Сполучених Штатів. І саме тому я і вважаю, що на часі поговорити про ту відмінність, яка є у виборців п'ятого президента, які є переважній більшості тими, хто все ж таки намагається розібратись в політиці, вибачте, <laughs> але ж при тому зберігає за собою певну інерцію отакого вибору симпатій, тобто подобається і обрав. Ну, типу, там, я не знаю, собі там друга, там, я не знаю, якогось колегу по роботі або сусіда, з яким будеш жити поруч. Це геть не так, шановні глядачі, тому ми і розділяємо політику, яку підтримує зараз чинна українська влада, в тому числі і в основному в особі президента Зеленського. Що ж в нас з політикою? Давайте просто тверезо на це подивимось. 24 лютого, після певної паузи, яка була пов'язана з шоком від вторгнення, одразу ми почули з боку чинної української влади і з боку президента Зеленського ті самі заяви, які і ми мали під час президентства попереднього президента Порошенка. Так сталося, що в Україні під час нашої незалежності вже є кілька президентів, ми відрізняємось від Росії, ми не автократія, і лише два президенти є президентами воюючої держави. Війна почалась ще до каденції Порошенка, а набрала нечуваних масштабів під час каденції Зеленського. І це дуже сильно накладає певну вагу відповідальності на чинного очільника держави. І ми дуже радіємо, коли чуємо заяви і, головне, бачимо конкретні дії, які пов'язані з тим, що стосується переваг нашої країни, що стосується зміцнення підтримки з боку наших західних партнерів, вступу в оборонні і політичні союзи саме з цивілізованими країнами і відхід, абсолютний відхід від парадигми подивитись в очі Путіну або багатовекторності, як це було за часів Кучми. Тому ми маємо певну зміну і риторики, і дій. І це ми не можемо не підтримувати. Я кажу ми, тому що я є виборцем, який не проголосував за Зеленського, але за всіми законами демократій прийняв всі правила гри. І це дуже важливо, друзі. Насправді демократії відрізняються від автократії тим, що в цих країнах демократичних саме суспільство впливає на політичний вектор. І тому, друзі, я і записую свої відеоблоги саме в такому ключі. Тобто я хочу певних результатів для України, і тому я ці результати всіляко виборюю будь при якому президенті. Так ось, інша крайність – це не критикувати, все зробити по гаслу не на часі і нічого не казати взагалі. Чи можна так зробити? Ну, звісно, що ні. І тому системна критика набрала певні вже напрямки. Тобто ми маємо дуже, на мій погляд, який я бачу по ваших коментах, ви поділяєте, некрасиву ситуацію, коли ми маємо загальні заяви і дії в бік євроінтеграції, вступу в НАТО, безумовної, безапеляційної перемоги над Росією, без жодних натяків на капітуляцію. І це ми отримали разом вже після 24 лютого. Що ж я хочу сказати всім вам? Не думайте, що це відбулось просто так. Саме вага і вплив громадянського суспільства на зміну риторики і дій влади дуже і дуже суттєва. Те, що ми зараз чуємо від Зеленського, те, що зараз він скаже Байдену, це є нашим з вами здобуттям. Просто поставтесь до цього як до доконаного факту. 3 роки ми ходили на мітинги. Був цілий рух опору капітуляції, який зараз вже усвідомлює, що не про капітуляцію зараз ми говоримо, а про те, наскільки ефективно ми зможемо воювати з Російською Федерацією без жодних натяків на те, щоб здатися або домовитись посередині. І це зробили ми разом. Але ж ми бачимо, що навколо президента, на превеликий жаль, ще з часів того, як він Став на посаду очільника української держави, сформувалось певне коло осіб, яке не може працювати по-європейськи. І тут я кажу про позаштатних радників Банкової, про особу Єрмака, про таких персонажів, як Татаров, Смірнов, а до того ще був і присутній в Україні і такий антимайданівець, як Портнов. Я говорю про некрасиві технології Подоляка і Арестовича, які інколи ображають всіх нас через те, що от ця вся політтехнологія, яку вони впроваджують, ображають людей, які готові боротися і воювати до перемоги. Таке враження інколи, та що ж там інколи, постійно, що до нас звертаються як до малих дітей, яких треба заколисати і якимось чином розвести на манівці, як на персточники. Це нам дуже сильно не подобається. Ще не подобається те, що поруч з риторикою і діями, які нас наближають до цивілізованого світу, є певна лінія саботажу через певні прийняті закони, через нехтування правом, через утиски свободи слова. І тому я, як блогер, концентруюсь саме на цьому. Розумієте? Тобто я підтримую те, що ми з вами донесли, я вважаю, до влади, те, що ми зробили мейнстрімом, як би це не звучало вже так закарбовано і дещо так, як би сказати, формально армія мова віра, але ця концепція зараз прийнята і зараз по ній живе Україна. Це є нашою великою спільною перемогою. І саме заради цього ми всі і критикуємо точково законопроекти, вибрики слуг, їх хамську поведінку. Згадаю знову ж таки Олену Шуляк, яка припустилась абсолютно, того, що не можна робити під час війни, і особливо з тими, хто на цій війні постраждав. Ми критикуємо те, що немає жодної люстрації і очищення від того антимайдану, який, на жаль, і ми можемо це також визнати, зайшов в Раду і на Банкову після 19-го року. Хоча ви мене критикуєте, що ти, Діма, ти кажеш про те, що типу цар хороший, а боярі погані, і це типу російський наратив. Я хочу запевнити вас, друзі, це абсолютно не так. Я говорю з вами про інституції, я говорю про те, що ми, як носії влади, всіми можливими законними способами доносимо до влади те, що є нашими політичними переконаннями. І наші політичні переконання, на щастя, є сприйнятними для всього цивілізованого світу. Тобто геть від Росії, ближче до цивілізації, до Сполучених Штатів, до Євросоюзу, до тих країн, які живуть за демократичними принципами, за принципами правових держав. Тому моя критика точково зорієнтована на те, щоб позбутися отих атавізмів, які залишились після того, як фактично на багатьох позиціях в 2019 році переміг антимайдан. Я хочу сказати, що це дуже важливо відокремлювати, і саме для цього і існують всі ці політичні блоги, всі ці довгі стріми і розмови з експертами, для того, щоб просто розібратися в тому, що є для нас корисним і що нас наближає до цивілізованого світу, а що є для нас некорисним. І тому так все і відбувається, що є певна домінантна лінія, це армія, мова, віра. І, на щастя, Україна йде по цій домінантній лінії. І є лінія рецесивна, тобто затухаюча, маргінальна. Це ті люди, які намагаються все ж таки створити тут якісь для себе, ну, такі зручні умови для того, щоб продовжувати жити так, як жили в совку, як жили в Раші. Ці люди не можуть змінитися. Але чи може змінитися Україна? Звісно, що може. І саме для цього я і хочу сьогодні наголосити на тому, щоб ми дуже добре думали, що ми робимо, щоб ми не заважали нашими діями тому, щоб нам ефективно могли допомогти наші партнери. А це означає зміцнення антикорупційної вертикалі, це означає виборювання все ж таки свободи слова, в тому числі і щоб нарешті включили прямий п'ятий і еспресо, щоб всі ці закони про медіа, які ми намагалися закрити рота, приймалися ще більш в цивілізованому вигляді. Хоча точково хочу сказати, що по закону по медіа Євросолідарність, Голос і інші націонал-демократичні партії досягли все ж таки певних компромісів з слугами, які намагалися зробити цей закон, скоріш за все, більш таким репресивним і утискаючим свободу слова. Нарешті ми маємо все ж таки зробити так, щоб державний бюджет формувався не для ефектних проєктів, ну таких як побудуємо дороги, а все ж таки для оборони. Щоб канал Рада все ж таки показував Раду, а не був піар-площадкою. І щоб люди, які реально відповідають за вже доконані, зняті на відео, задокументовані злочини і провинності, почали за це відповідати. І це наш посил до президента Зеленського, це наш посил до Верховної Ради, і це наш посил до тих, хто, обравши в 2019 році певну партію і певного президента, почали контролювати Контролювати їх дії. Розумієте, про що я? Тому я дуже прошу вас поставтеся до того, що сьогодні відбувається в Сполучених Штатах, як все ж таки до події історичної. Багато лідерів суспільства сучасного, країн сучасних, все ж таки стоять у черзі для того, щоб зустрітися з Джозефом Байденом. Але Зеленський їде туди позачергово, за запрошенням президента Сполучених Штатів. Чекаємо результатів цих перемовин, чекаємо результатів цієї зустрічі. І я хочу наголосити, що особисто для мене є безумовно позитивним моментом те, що Зеленський поїхав до Нью-Йорка із Бахмута. Я вважаю, що це буде також використано в інформаційній площині, і під час промов президента ми почуємо, що я в сильному, мирному, освітленому, потужному Нью-Йорку стою після того, як був на межі оцього найбільш жахливого конфлікту, який бачила Європа, а саме цією межею зараз є мій рідний Бахмут. Я дуже радий, що все ж таки історія ця має ознаки такої потужної перемоги. Президент приїхав до Бахмута, як ми зараз з'ясовуємо, в той момент, коли із передмість були вибиті всі вагнерівці, всі ці російські загарбники. І цей меседж також принесе президент Сполучені Штати, і це почує Байден. І я сподіваюся на що? На, перш за все, потужну військову допомогу воєнну, тими ж самими, як зазначив до сьогоднішнього дня главком Залужний, 300 танків, 600 БТРів і 500 потужних гармат. Що це все ми отримаємо і нарешті зможемо більш ефективно боронити нашу державу. Тому давайте, друзі, тримати єдність. Залишайтесь на зв'язку. З вами був канал Dmytro News. Будь ласка, все, що ви думаєте про те, що я вам щойно сказав, залишайте в коментарях. І давайте будемо більш ефективними. Давайте будемо робити так, щоб позбутися артефактів совка у владі, щоб досягнути нормальної угоди між владою і опозицією, яка цілком імовірна, якщо прибрати ганебну вертикаль позаштатних радників, які є обличчям скоріш антимайдану, ніж України незалежної, свободної і правової. І тому працюємо в цьому напрямку. Дякую вам за те, що ви мене дослухались, послухали і репостнули цей відеоблог. З вами був канал Dmytro News. Побачимось. Ми переможемо.